Пірометр IR-88 призначений для безконтактного вимірювання температури поверхні тіл в діапазоні від -50 до 380 градусів Цельсія. Має D:S 13:1 і змінний коефіцієнт емісії від 0,1 до 1. Для медичного використання не призначений. Пірометр живиться від 9-вольтової батарейки типу крона. Управляється, вмикається однією кнопкою у вигляді курка. Температура вимірюється в градусах Цельсія або Фаренгейта. Якщо потрібно змінити одиниці вимірювання температури, слід натиснути цю кнопку. Градуси Фаренгейта, знову градуси Цельсія. При натисканні на кнопку увімкнення одночасно вмикається одноточковий лазерний цілевказівник, який показує на центр місця, де вимірюється температура. Якщо його потрібно прибрати, слід натиснути цю кнопку. Зникла відповідна позначка з дисплея. Цілевказівника немає. Натиснули знову, цілевказівник повернувся. Якщо потрібно змінити коефіцієнт емісії, слід натиснути кнопку Set. За замовченням 0,95 і потім кнопками справа-зліва можна його збільшити або зменшити. Поставимо, наприклад, 0,90. Натиснули кнопку Set. Це значення запам'ятовується, і якщо пірометр вимкнеться, то при наступному увімкненні значення коефіцієнту збережеться. Вмикаємо Set 0,90. Вимірювання проводиться наступним чином. При натисканні на кнопку увімкнення пірометр переходить в режим скан і неперервно вимірює температуру. Якщо кнопку увімкнення відпустити, пірометр переходить в режим Hold і фіксує на дисплеї останнє виміряне значення. Якщо вимірювання більше не проводити, пірометр через декілька секунд автоматично вимикається.